Більшість виробників гордо заявляють, характеристики наших кондиціонерів одні з найкращих. Але коли мова йде вже про конкретні цифри, тут і виявляється, що гучні фрази ніщо більше, ніж маркетинговий хід. Про лінійку S R K Z S X S від компанії Mitsubishi Heavy Industries можна сказати цілком точно. На даний момент це найбільш енергоефективні та технічно досконалі кондиціонери. Але все по порядку. Інженери країни сонця, що сходить, примудрилися втілити в дизайні квінтесенцію класики та хай-тек, за що отримали найпрестижнішу нагороду Design Award. Плавні лінії корпусу та згладжені кути приносять справжнє естетичне задоволення. Серцем моделей лінійки S R K Z S X S є новий двороторний компресор D C-інвертор, завдяки якому на кожен витрачений кіловат електроенергії модель видає понад шість кіловат холоду. І це на сьогодні рекорд. Але на цьому переваги нового компресора не закінчуються. Завдяки новим технологіям стало можливо винесення зовнішнього блоку на відстань до двадцяти п'яти метрів від внутрішнього. А це, погодьтеся, вражає. Іншим важливим параметром роботи кондиціонера є шум, що виникає при його роботі. Якщо говорити про дані моделі, тут скоріше підійде термін «шепіт». При роботі кондиціонери створюють рівень звукового тиску лише дев'ятнадцять децибел, що ледве чутно для людського вуха. Розумним кондиціонером вже нікого не здивуєш, але інженери компанії Mitsubishi пішли далі. Представлені моделі оснащені датчиком присутності людини, що дозволяє підтримувати оптимальну температуру у приміщенні. Кондиціонер змінить встановлену температуру відповідно до вашої активності або зовсім вимкне його, якщо ви залишили домівку. Алгоритм роботи передбачає автоматичне увімкнення, самоочищення при кожному закінченні роботи, що дозволяє тримати кондиціонер всередині завжди сухим і тому не буде сприятливого середовища для розмноження хвороботворних бактерій. Для цієї ж мети вентилятор внутрішнього блоку вкрито антибактеріальним складом. Крім того, моделі оснащені двома фільтрами. Антиалергенний запобігає потраплянню в повітря бактерій, які живуть на шкірі і шерсті тварин. Фотокаталітичний фільтр на основі оксиду титану підтримує повітря свіжим, дезодоруючи молекули, що спричиняють утворення запаху. У моделях передбачена можливість установки Wi-Fi модуля і широка гама налаштувань, таймери на увімкнення та вимкнення, режими підвищеної продуктивності, нічний, економічний, автоматичний, а також режим осушення повітря. При цьому, щоб керувати таким вражаючим функціоналом, вам треба лише встановити фірмовий додаток. Усе просто і зручно. Створюючи комфортний мікроклімат у своєму будинку, обирайте найбільш технологічні і енергоефективні рішення. Побачимось!